Добрий ранок! Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, брати і сестри, знаєте, дуже, дуже чудово перебувати в Домі Божому, правда? Як прекрасно, як чудесно, що Бог, знаєте, по своїй милості знову нам дає можливість прийти, вклонитись, подякувати Йому, знаєте, кожен з нас цей, прожили ми цей робочий тиждень, правда, і були різні в нас ситуації в життю, чи на роботі різні були випробування, різні були відносини з людьми, але, знаєте, ми сьогодні прийшли на це місце до живого Бога, правда? Бог сказав, що Він Духом Святим між нами є, Він залишив нам утішителя. І ми сьогодні, знаєте, давайте будемо щирі перед Богом, відкриті перед Його престолом благодаті, перед Ним, бо Він хоче сьогодні кожним із нас мати вечерю. Він хоче прийти сьогодні і дати спокій, дати мир, дати радість, дати впевненість, знаєте, бо приходять сумніви в наше життя, і ми деколи сумніваємось, чи ти, Боже, є, чи ти чуєш мене. Але ви знаєте, Він чує все. Він знає все, нічого від нього ні сховається, ні нічого нема. Він всюди є присутній, де би ми не були. Знаєте, такий є хороший псалом, я хочу зачитати його для кожного з нас. Псалом Давида. Відкриємо тридцять третій псалом. Співайте із радістю, праведні в Господі, бо щирим лицю є хвала. Хваліть Господа гуслами, співайте йому з десятиструнною арфою, заспівайте йому нову пісню, гарно заграйте йому з гуком сурем, бо щире Господнє слово, і кожен чин його вірний. Правду та суд він кохає, і Господньої милості повна земля. Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його військо. Воду морську він збирає, мов би до міху, безодні складає в коморах. Буде боятися Господа ціла земля, всі мешканці всесвіту будуть лякатись його. Бо сказав він, і сталось, наказав, і з'явилось. Господь раду поганів понищить, понівечить мислі народів, а задум Господній навіки стоятиме, думки його серця на вічні віки. Блаженний то люд, що Богом у нього Господь, блаженний народ, що він вибрав його на спадок собі. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських. Приглядайтеся з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю, хто створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла. Немає царя, що його многість війська спасає.
Не врятується велетень з великістю сили. Для спасіння той кінь ненадійний, і великістю сил своєї він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерті і щоб за час голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа. Він наша поміч і щит наш. Бо ним радується наше серце, бо на імення святе Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Слава Ісусу Христу! Бачите, які чудові слова говорить цар Давид. Ви розумієте, як він підбадьорює, з ким ми маємо, з ким ми спілкуємось, хто нас полюбив, хто нас оправдав. Він тримає все в своїй руці. Море він збирає, як мішок. Які б людина б надію складає, знаєте, люди складають надію на гроші, на маєтки. Ну це не поможе. Тільки надія на Господа. Що би людина не мала, знаєте, сьогодні є, завтра нема. Бог дав, Бог забрав. Нехай ім'я Його буде благословенне. Станемо на наші ноги. Будь ласка, і прославимо Його, поклонимось Йому. Боже, владико неба і землі, ми сьогодні цей чудовий Твій недільний ранок, Господи, приходимо до Тебе, щоб подякувати Тобі, Господи. Ми